Добрий день. Сьогодні у нас 25 серпня 2024 року. Ми знаходимося місто Липовець, Вінницька область, Центральна Україна. Сьогодні хотів би я вам показати свій технічний сорт винограду, яка в нього врожайність і скільки його є. Виноград ми робимо вино, і він служить в нас як на арці, як холодок. Ось такий виноград. Я не скажу вам, який це сорт, бо я не знаю. Йому вже більше 35 років. Якийсь ізабельний. З нього дуже вкусне виходить вино. Ми його використовуємо для вина. Гронки в нього невеликі, по грам 150, 200, але їх тут дуже багато. І такий виноград. Я сьогодні міряв на цукор його. В нього показує 21 брікс. Це достатньо цукру, щоб робити вже вино. Сьогодні я його зріжу і буду робити вино. Так, його тут дуже багато. Гронки в нього невеличкі, але їх дуже багато. Так, їх тут дуже просто багато. Ось такий ізабельний сорт. Вкусний, я його буду замінювати. Я посадив тут два кустика Юпітера, а вони там ростуть. Вони ще тільки доросли до верха, ще на арочку вони не достають, так що ще в цьому році я його знімати не буду. І, мабуть, я його всенько не буду видаляти, якусь частину оставлю для нього на арці, бо арка здорова. Так хватить місця і для Юпітера, і для цього технічного сорту винограду. Ось такий гарний виноград. Дуже смачне вино в ньому. Так, арка велика.
Ось така арочка. Його тут дуже багато. Цього винограду. Зараз я його буду зрізати і подивимося, що там у нас вийшло, скільки його. Ось я закінчив зрізати технічний сорт, і от стільки в мене вийшло винограду. Десь приблизно 18 відер, а на вагу це десь більше 120 кг. Ось такий врожай технічного сорта з одного куста. Кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. На все добре.